Проблеми, з якими міста України стикаються вже і стикнуться після уявного умовного дня перемоги, їх дуже багато. Найперше, те, що очевидно вже, це депопуляція нас, депопуляція міст. Кількість людей, які виїхали вже і виїдуть ще, це відкрите питання. Питання до демографів, до Інституту демографії, до дослідників. Повертати їх, як повертати, на яких умовах. Кількість зруйнованого житла, руїни, як давати з ними раду. Будувати нове житло де, як, за які гроші, для кого, хто буде це проєктувати, хто буде уявними стейкхолдером, хто буде замовником. Ми не можемо будувати житло, просто уявляючи, що колись повернуться люди. А якщо ніколи? Якщо умовне місто Н ніколи не відновиться і треба забути про нього, умовно кажучи, зробити з нього музей, а побудувати через, там, не знаю, 10 кілометрів в іншому місті нове місто. Це теж може бути абсолютно, абсолютно така опція. Але навіть є міста, да, які, от, наприклад, як Київ, чи Донецьк, чи Харків, чи Маріуполь, вони там сотні років, вони нікуди не зникнуть. Да, це не маленьке місто, його не можна просто знищити, стерти з лиця землі, але треба його буде перепристосувати для людей з іншими потребами, зробити його більш комфортним, зробити його більш інклюзивним, зробити місто з іншими видами транспорту, більше громадського транспорту, менш орієнтованим на машини, наприклад. Є очевидні рішення, да, які ніби як полегшують транспортні проблеми міста, наприклад, велодоріжки. Але come on, people, буде стільки людей, в яких не буде двох ніг, щоб сісти на велосипед. Має бути щось інше, інше рішення. Буде багато, я сподіваюся, молодих батьків з дитячими візочками. Це якась інша інфраструктура, ще додаткова. А також буде багато проблем, пов'язаних з безпекою. Тобто нові будинки і вже в існуючих будинках треба буде облаштовувати бомбосховища. І це не просто підвал будинку, де є один вхід, бо це інакше братська могила. Це повноцінне бомбосховище з якоюсь вентиляцією, з вбиральнями, з мінімальними комфортними умовами, де можна просидіти більше, ніж 2 години. Таке теж може бути.